Вітаю в компанії Автопарк. У нас нове надходження. Ось така іграшка Suzuki Ignis дві тисячі сьомого року випуску. Машинка має бензиновий двигун, двигун об'ємом один і три літри, дев'яносто п'ять кінських сил. Машина ціла по кузову, без наявних пошкоджень, зі збереженим салончиком. Гарна машинка. Машина має постійний повний привід, тому виїде, заїде і привезе. Цю машинку можна подивитися за адресою Сумська два А або ж на сайті Autopark.ua. Машина доступна в кредит, в лізинг або в Trade-In. Чекаємо вас на перегляд.